Народ, усім привіт і ласкаво прошу на мій канал. У цьому ролику ви побачите, як я здійснив свою дитячу мрію, а також це найскладніший і найдовший проєкт на моєму каналі. З різних причин на нього в мене пішло майже три місяці. Друзі, заварюйте чайок, сідайте зручніше, тому що ми починаємо. Поїхали! Спочатку я задумав ролик приблизно на годину з детальною розповіддю та описом, але я подумав, що краще його максимально стиснути, а якщо що, по можливості, ніщо не заважає нам зняти потім другу частину. Хоча ролик вийшов не таким довгим, як задумувалося, все ж таки я вирішив не відмовлятися від ідеї розділити його на глави. Також для вашої зручності я створив тайм-коди, за якими ви легко зможете перемотати відео до потрібного епізоду. Ну а якщо ви захочете підтримати відео і мій канал загалом, прошу вас подивитися його повністю без проматування. Почати хочу з того, що на виготовлення гоночного cockpit пішло трохи більше місяця, і паралельно я знімав процес, відповідно накопичилось дуже багато відеоматеріалу. Коли все було знято, мені знадобився ще майже місяць, щоб знайти натхнення та сили, щоб розібрати це все і в кінцевому підсумку нарешті приступити до монтажу цього відео. Проте, перш ніж випустити це відео, мені також потрібно було зняти відео про конкурс, про купівлю основного керма та купівлю керма для розіграшу. Коли я сів за монтаж, я зрозумів, що без плану та сценарію буде дуже важко. Я витратив стільки часу, щоб це зробити і зняти, не для того, щоб випустити просто звичайний ролик. Раніше я ніколи не писав план чи сценарій, але тут потрібен був серйозний підхід, інакше ніяк. Стільки думок, що довелося фільтрувати їх кавовим сіточком на потрібні, непотрібні та формувати їх у логічний ланцюжок. І найголовніше, не забути нічого розповісти.
До речі, іноді я називатиму це рухоме крісло з кермом гоночним cockpit, а іноді гоночною платформою. Хоча платформою воно стане трохи пізніше. Зараз у нас версія один крапка нуль. Ну, а ви пишіть у коментарях, як краще його називати. Ідею цього cockpit я винашував дуже давно. Мені завжди подобалися гоночні ігрові автомати у парках атракціонів чи розважальних центрах, де ти відпочиваєш з сім'єю чи друзями. Але платно сильно не пограєш, самі розумієте. Інша справа, коли це у тебе вдома. Це як з комп'ютером чи ігровою приставкою у дитинстві, пам'ятаєте? Як хотілося, щоб це було не десь у друга, не в комп'ютерних клубах, а у тебе вдома. Але потім ти це отримував і заспокоювався, бо розумів, що це твоє і нікуди не дінеться. Пограти можна і пізніше, коли захочеш. Можливо, не дуже цінував, але душу гріло на всі сто. Ех, по собі пам'ятаю, скільки разів я продавав та знову купував назад свої пі ес два, пі ес три. Щоразу купував, награвався до нестями і продавав, думаючи, що все, більше не захочеться. Але ми так влаштовані, що коли щось маємо, то не дуже цінуємо. Коли втрачаємо, починаємо сильно сумувати і відразу розуміємо, що треба було цінувати і не віддавати. Продати завжди можна, а ось купити назад – м-м. Так, щось я дуже відхилився від теми. Загалом, моє перше кермо з'явилось, коли мені було років двадцять. Воно і досі зі мною, до речі, як пам'ять. Звичайне дешеве кермо з діапазоном оберту дев'ять та три години. У мене навіть було відео про те, як я з нього зробив багато обертів за допомогою редукторної зірочки. Звучить круто, але по суті це був мотлох. У підсумку я переробив його на геймпад, відео також є на каналі, але проект не закінчений. Можливо, колись я повернусь до нього. Звичайно, посилання на все, що я згадую в цьому відео, я залишу в описі. Потім я купив кермо Mad Catz для пі ес два для Gran Turismo чотири. Було воно начебто дев'яносто дев'ятого року, з коробкою і в новому стані. По суті, це було просте кермо, як і моє перше, хоча радіус оберту був трохи більше. Але це було зроблено дуже круто і дуже якісно. Можна загуглити, Mad Catz це було щось на зразок Razer. Крутий ігровий бренд, можливо, він і досі існує. Вони спеціалізуються на маніпуляторах миші, клавіатури, геймпади та рулі. Цікавим фактом про це кермо Mad Catz було те, що в ньому був екран з тахометром, на кшталт панелі приладів з кнопками та регулюванням мертвих зон. Я такого раніше на той час не бачив. Та й зараз це рідкість, щоб кермо мало дисплей і панель управління з регулюваннями не через софт в системі, консолі чи комп'ютері, а безпосередньо на самому кермі.
Такі моделі є, але їхня ціна значно вища за ту, про яку я зараз вам говорю. Потім я його продав і купив кермо Logitech MOMO Racing. Легенда Logitech MOMO Racing. Я, певно, багато про нього не буду розказувати. Про нього я вже зробив огляд і посилання обов'язково залишу. Це був мій перший досвід гри з кермом, що має Force Feedback. І незважаючи на те, що кермо мало всього двісті сорок градусів оберту, я отримав від нього неймовірний кайф. І так, всі ми знаємо, як легко перетворити його на дев'ятсот і навіть тисяча вісімдесят градусів. Про це я також випускав відео. Мод випускав для YouTube, після чого повернув його до заводського стану. Погрався і продав у добрі руки, бо потрібно рухатися далі. Дуже круте кермо, яке залишиться в моєму серці. До речі, через рік я його знову купив, щоб розіграти серед своїх підписників телеграм-каналу. Деталі в описі під відео. Далі я купив не менш легендарне кермо Logitech Driving Force джі ті. Про нього я також не буду багато говорити, нещодавно знімав про нього відео. Коротко кажучи, кермо має дев'ятсот градусів, повну підтримку всіх останніх частин Gran Turismo, воно має повний набір кнопок, по суті його можна використовувати повністю без геймпаду. Звичайно, повністю сумісно із П К і має фірмову утиліту для тонкого налаштування. З особистого досвіду можу сказати, що воно таке ж саме, як джі двадцять п'ять, джі двадцять сім і, не побоюсь сказати, джі дев'ятсот двадцять. Тому що всередині вони всі однакові. У Logitech лінувались і займались рестайлінгом, змінюючи цифри в назві та ціни. До речі, мене дуже здивував той факт, що керма Logitech взагалі не падають у ціні, а навіть скоріше зростають. Це, напевно, стосується всього, що пов'язано з sim racing. Все дуже сильно подорожчало, як мені здалося. Купити кермо, незважаючи від року випуску і в ідеальному стані, з коробкою – це хороша інвестиція. У такому стані його можна зберігати і одного разу навіть вигідно продати. Це як купувати старі ретро-телефони на кшталт Nokia N-Gage. Коли я дізнався про змагання на кермі в Dirt п'ять, який проводив один хороший магазин, раніше я брав участь у їхньому конкурсі швидкісні збірки П К, я розумів, що зволікати з будівництвом cockpit більше не можна, тому що змагання проводиться також у їхньому магазині на cockpit. Із повним діапазоном дев'ятсот градусів керма. Ще раз звертаю вашу увагу. Раллі і кермо дев'ятсот градусів у повному діапазоні. Не так, як ми зазвичай гоняємо в раллі, виставляючи невеликий радіус виверту керма, щоб можна було швидко працювати руками. Це дуже важливий момент, тому що під час тренувань і потім вже на самому змаганні мені доводилося вчитися повертати автомобіль Практично не використовуючи керма, тобто повертаючи газом. Навіть без ручника, я спеціально тренував себе їздити без ручника, тому що не знав, чи дозволять мені його призначити на кнопку чи ні. Загалом, про всяк випадок, я тренував себе їздити чисто газ та передні гальма. І оскільки я розумів, що не зможу працювати руками так швидко, як потрібно, тому що ця гра під геймпади. Ну, ви самі розумієте. Я поясню. На геймпаді можна швидко працювати пальцем. Повертати колеса з повного лівого до повного правого повороту пальцем можна дуже швидко, а ось на кермі півтора оберти в один бік і півтора в інший – ні. Ви цього не зможете зробити. Це дуже швидка траса і дуже технічно складна. Доводилося вчитися повертати газом. Про конкурс я вже випускав дуже цікаве коротке відео, де розповідав, як я купив кермо для тренувань, щоб зайняти перше місце і виграти нову модель керма Logitech. Усі посилання в описі, звичайно. Сам cockpit, по суті, потрібен для того, щоб прибрати кермо зі столу, тому що під час активної їзди вібрації від керма передаються на стіл і монітор, створюючи паразитне тремтіння зображення. Також не забувайте, що коли кермо прикріплене, то за столом неможливо працювати. Виходить так, що лишаєшся свого столу і постійно доводиться кріпити і знімати кермо. Якщо знімаєш, то його потрібно десь зберігати, або в коробці, або на полиці, ну, якщо місце дозволяє. А у випадку з cockpit, то просто відключаєш кабель і відкочиш платформу до стіни, щоб вона не заважала. Це перший момент. Другий – комфорт і занурення під час їзди. Коли у тебе є єдина платформа, де вже все встановлено – кермо, педалі, коробка передач, ручник, можливо пульт з додатковими кнопками для T S два або фармінг-симулятор. Це виводить тебе на зовсім новий рівень ігрового досвіду та забезпечує дуже сильне занурення. Та й, по суті, це окреме робоче місце, яке вузько направлене на певну задачу і нікому не заважає. Я б навіть сказав, тішить око. Отже, давайте перенесемось в минуле, де я вам покроково буду показувати, що і як я робив. Спершу я зробив картонний макет, щоб зрозуміти реальні розміри та візуально оцінити, як він стоятиме поруч з моїм комп'ютерним столом. Варіантів було безліч. В кінцевому підсумку я прийшов до такого формату, тому що це база. Пізніше на неї можна буде прикріпити різні компоненти. Форма саме така, тому що я так захотів. Звичайно, ви можете написати, що це взагалі неправильний розмір і е, взагалі все не так, але я так хотів, тому що мені так зручно.
Тим більше краще починати з більшого cockpit, потім завжди можна відрізати зайве. Прикріпити назад буде вже проблематично, плюс жорсткість конструкції в такому випадку втратиться. Всі початкові ескізи були написані на папірці, пізніше я все акуратно переписав і роздрукував. Зараз ви бачите всі вирізані основні компоненти за крісленнями. Основа складається з двох шарів, плюс поздовжні ребра жорсткості. Це практично всі кріплення, що використовуються: кутники, болти, гайки, шайби. Три види болтів різної довжини, діаметр однаковий, а також саморізи для кріплення фанери. Всі вони використовувалися для основи платформи. Була проведена попередня збірка, щоб переконатися, що конструкція зібрана так, як треба, що розміри мені підходять і мене все влаштовує. Після чого повністю розібрав для шліфування та підготовки до фарбування. Також купив гумові коліщатка, хоч вони і невеликі, але вагу повинні легко витримати. Всього п'ять коліс, одне спереду по центру. Загальна вага конструкції з пілотом приблизно сто десять кілограмів, що трохи більше двадцяти кілограмів на колесо. Далі фарбування. Звичайна найдешевша чорна матова фарба з балончика. Вона дуже сильно вбиралася. Після першого балончика я щоразу думав, що наступний балончик буде останнім, але ні. Всього було використано чотири балончика. Якби я знав, що фарба з балончика так погано фарбуватиме фанеру, то просто купив би в банку фарби і пофарбував би пензликом, що було б ще дешевше. Але вчимося на своїх помилках. Основу крісла взяв від звичайного побутового крісла. Спочатку думав використовувати його як тимчасове рішення, але в підсумку вирішив спробувати його притягнути новим поролоном і тканиною. Нагадую, що метою було зробити швидко і недорого, тому що мені потрібно було готуватись до змагань. Поролон і тканину я вже мав, тому одразу приступив до модернізації старого крісла, яке вже було досить пошарпане котами. Зірвав всю тканину і вату, що була під тканиною. Після цього зробив багато вентиляційних отворів. Надалі я хотів, щоб можна було вмикати вентилятор за допомогою кнопки. Це було б дуже прикольно. З'єднання всіх дерев'яних частин також було переклеєно і забиті нові цвяхи для жорсткості конструкції.
Заключним етапом було фарбування основи платформи. Вирішив пофарбувати лише по ребра жорсткості, залишивши центральну частину лакового дерева, не фарбованою. По-перше, фарби на це дерево не напасешся, а по-друге, завжди можна буде потім за потреби пофарбувати. Були думки пізніше обклеїти цю площу карбоновою плівочкою.
When I wake, I see your face. Forget the time and maybe let's be late. Underneath the city sky, I walked alone, but now you are mine. 'Cause you are mine. Three, two, one, go. When I drive, I think of you. Speed to get home, maybe you can too. The flashing lights of highway crimes. I ain't pulling over, 'cause baby, you are mine.
Як я й говорив на початку відео, це перша версія. На цьому етапі можу сказати, що перша версія готова. Звичайно, ви можете написати в коментарях, що ще потрібно зробити, переробити, і що посадка не гоночна, і що кермо не під тим нахилом, і що потрібна розпірка для зменшення хитання рульової колонки. Хлопці, я все чудово розумію. З цієї причини я й сказав, що це перша версія. У мене є безліч ідей, що можна переробити, що можна доробити і що нового додати. По-перше, я робив це вперше і в стислі терміни, щоб встигнути потренуватись перед змаганнями. По-друге, положення сидіння я регулював на око, нікому було допомогти притримати деталі для примірки. З цієї причини було зроблено багато зайвих отворів, тому що положення сидіння я змінив кілька разів.
У підсумку я прийшов до такого положення сидіння, воно мені здалося комфортним. Нижче робити не хотілося, тому що перед телевізором або комп'ютером столом буде незручно. Я орієнтувався за висотою так, ніби сиджу за своїм комп'ютером. Але не на своєму офісному кріслі, а саме на cockpit. Лише монітор трохи ближче до себе підсував, а так дуже вдалий формат. Особливо зручна посадка для симуляторів вантажівок та їзди по бездоріжжю на джипах, вантажівках. Надалі хочу зробити наступне. Перше. Зробити рульову колонку трохи нижче. Друге. Зробити можливість змінювати кут керма вгору і вниз під спортивний автомобіль або вантажівку. Третє. Додати можливість змінювати висоту і нахил сидіння. Четверте. Додати бічну підтримку спини та ніг. П'яте. Додати висувні підлокітники, тому що при тривалих перевезеннях вантажівок шия втомлюється через вагу рук. Шосте. Додати додаткові розпірки на рульову колонку. Сьоме. Створити кріплення під коробку передач і блок кнопок для додаткових функцій. Любителі ets знають, скільки у вантажівок функцій і що клавіатури не вистачає, та й незручно. Коли є окремий блок кнопок з підписаними або позначаннями того, що вони виконують, це справді дуже круто. Як бачите, тут ще є над чим працювати, і версія два нуль вже недалеко. Але перед цим я б хотів поекспериментувати і купити автомобільну ка пе пе або хоча б а ка пе пе у зборі і адаптувати її під ets два. Буду дивитись по цінам. Я вже знайшов кілька варіантів від бі ем дабл ю, Audi та Ford. Адаптувати збираюсь за допомогою старого непотрібного геймпада або частин від старого керма. Таким чином, при включенні певної передачі натискатиметься певна кнопка, заздалегідь прописана в системі як та чи інша дія. Звичайно, простіше і найголовніше дешевше було б купити готовий А-шифтер, спеціально розроблений для автосимуляторів. Але я люблю щось створювати своїми руками, та й мені цікаво, що з цього вийде. Плюс це матеріал для каналу і, сподіваюсь, вам буде цікаво. Загалом це буде експеримент, і в підсумку я також розіграю або продам. Буде видно за активністю переглядів майбутнього відео про це. У підсумку можна сказати, що це був дуже крутий досвід для мене, і мені було дуже цікаво. І найголовніше, було дуже приємно спостерігати, як думки та ідеї в моїй голові перетворюються з купи мотлоху на щось функціональне і красиве. Це моє бачення крісла для автосимуляторів з можливістю повного збирання та трансформації, в яке я вклав свою любов і душу. Сподіваюсь, вам сподобалось монтаж, музика, ну і, звичайно, робота, яку я вклав у створення cockpit від Куш ТВ.
Іноді прощатись так важко, що легше цього уникати. Просто цей ролик планувався як фінальний на тему автосимуляторів, але одного дня ми до нього повернемося. Дуже дякую за перегляд. Також дивіться інші мої відео, підписуйтесь на основний та додаткові канали. Інстаграм, Телеграм, Тікток, Twitch, усі посилання в описі та закріпленому коментарі. Сподіваюсь, до швидкої зустрічі, хай щастить і бувайте. Ех, дали б мені це кермо і cockpit десять-п'ятнадцять років тому, я б з нього взагалі не злізав. Да. Пішов працювати.